Вельмишановне панство, радий вас вітати знову і знову і знову і постійно. Ми виїхали в поле знову. І знову в поле, а де ми можемо бути? Тільки в поле. Вчора підгорнув, окучив, обгорнув кому як, хто як, картоплю. І тут у нас є пару рядочків ще буряка і моркви. Кукурузу я обробив Майстер Пауер гербіцидом. Бурян здихає, зараз покажу вам. І я з Наталією, і з Надією, і зараз ми будемо пробувати тут з бур'янами воювати. Кажуть, що я не показую свою дружину.
Не треба мене показувати.
Бачите, що каже, не треба її <laughs> показувати, то Надьошка.
Не треба.
Наше місто Тернопіль. А то моя картопля. То моя картопля. Ось така вона, ну, яка є. Я її підкинув під самі вуха. Картоплю підкинув під самі вуха. Ну, ніби нічого, нормально. Тут взагалі завалив, де була маленька. Вона повилазить звідти і буде все окей. А це мій ячмінь. Це мій ячмінь. Ячмінь просто бомбезний, гарний. Дивіться, який. Супер. Ну, не буду аж туди йти, бо то далеко. Тут гектар ячменю. Ах, переходимо до бур'яну. <laughs> Тут все гарно, чистенько, все супер. Міжрядку трактором не проходив, зараз вам поясню чому. Тому що якщо я зараз піду трактором міжрядку, ось так, то воно буде забите капець яке. По-любому буде забите. Ось дивіться, це бурячок тут. Тут я стежечки трошки пробив, а там я ще не пробив. Там я ще зараз буду пробивати. І, можливо, потім, якщо вже проб'ю ці, піду і на ті ще раз перейду, перешкрябаю. Ось така є штука. У нас воно називається бритва. Ну, зараз ви це все побачите. Бритва, хто як собі називає. Шморгалка. Все, лобода голівоньку похилила. Бачите? Майстер Пауер в дії. Це не реклама, звичайно. Просто показую, чим я це пообробляв. Кукуруза тут бідненька.
Е, верніше, вона не є бідненька, а просто вона рідка. Я її тут сіяв, а вона зійшла. Де була, коротше, волога, де попало насіння в вологу, там зійшло. Де більше кинуло в грудку, там воно не зійшло. Дивіться, цей водяний перець також умер. Що тут ще? Соняшник. Соняшник теж покрутило йому голову. Ну, діє. Гербіцид діє. Давав я його з розрахунку півтора літра на гектар. Фактично максимальну дозу. Там один двадцять, від один двадцять п'ять до один п'ятдесят. Коротше, від літра двісті п'ятдесят до півтора літра на гектар. Я дав півтора літра на гектар. Тут двадцять п'ять сотих, пішло у мене сімдесят п'ять літрів води. Десь отак. І я то все тут випшикав. Ну, лишилося, може, там чотири-п'ять літрів, може, і лишилося води, бо я ще вдома біля хати то пшикав ті кукурузи. Не знаю, взяв я ці шкромби, ці шкльомбри, воно зараз мені буде повні глини, але нічого страшного. О, дівчатка вже працюють. Покажіть, як правильно користуватися сапкою.
Не знаю, ми тут не тутешні.
Ви не тутешні.
Не вміємо сапкою.
Надя, ви місцева чи не місцева?
Я не місцева, не припахали.
Тебе припахали, так? Ну а що, не треба допомагати? Треба. Треба. Ну, простіть, дівчонки, я без вас і так багато всього роблю. А тут бурячок має бути дуже гарненький. Тут ще така <laughs> морквочка посходила, як у лисого на голові. Тяжкий рік. Людям тут допомагав сусідям, окучував картоплю, там взагалі. Такі сверла крутить, що капець яке тверде. Добре, будемо брати ту мою механічну сапку, велосипед, ровер і будемо пробувати. Беремо рештак. Це, друзі, інструмент дідуся мого. Він сапу ручну не використовував. Він все проділював цим. Ну, я так не вмію ще вправлятися, як він з цим. Він просто з цим був спеціаліст.
Колесо від якогось там велосипеда, це такий чистик, аби болото обчищати на пружинці. Тут коса і приварена така планка, аби воно підкидало. Ріже по самих краях. Ну і трубки, типа руль. Тут я це я вже засунув напильник від бензопили. І що? Ну давайте поїдемо. Йдемо туди. Ну, давайте вже звідси почнемо. Тут ще не є такі бур'яни великі. Ну ось він отаку от ходив по міжряддю, чухав це все. Це все він чухав. А де тут що? Тут, тут десь є морква, аби я її не повикидав, тут у цім рядочку. То йдемо туди в той сильний бур'ян, як воно себе покаже там зараз. Ну це центр, стежку пробивати ним. А якщо видно так культуру, то він якось ішов і ось так навіть у рядочку проділював. Він собі йшов і так раз, так як кукурузу проділював. Раз. О, так от. З рядочка витягував бур'ян. Ну, це не діло, в рядочку треба сапкою. В рядочку сапкою інакше не грає. О. Цей бур'ян трошки важковато тут воно йде. Можливо, я ці стежки і так от сапою переб'ю, так буде краще. Так раз попри раз. Бо тут він дуже густий. А якщо він дуже густий, то воно набиває там бур'яну. Це не добре, це не грає. Це буде грати ось там, де чуть просохло. А тут воно, по-перше, не просохло ще, мокро, а по-друге, бур'яну набиває. А ми тако перейдемо, перетюкаємо зараз. Та й все, а туди далі можна буде вже йти тим ровером. Тим більше, що тут ярок. Тут йшло колесо і воно вдавило півкругом. І та бритва трошки не бере. Добре. Треба поправити сапку, бо вона тупа. Її взагалі-то треба було поклепати. Але ми не думали ми сьогодні йти це сапати, але так спонтанно виїхали, бо треба це зробити. Бо завтра дощ.
Завтра обіцяють дощ. А десь буде хвилька, та я поклепаю сапку. Там у мене відео є на каналі. Дивіться, друзі, підказочку, як я клепав сапку. Воно, до речі, багатьом зайшло, багато переглядів. Я просто зробив молоточок і думаю, да, я покажу, як. Може, хтось не бачив, як сапки клепають. О, певно, вже ріже гарно. Правда, Надя, ти мучишся? А, ну все. Глибоко не треба це бити, це просто треба цей бур'ян шкрябати, бо воно не добре. А там далі буде видно. Потім вже як буряк буде проділений, вже в рядочок не треба буде лізти. Потім я вже піду міжрядним культиватором і проб'ю стежки стрілками. А так, зараз вручну по-любому треба буде пройти, просапати це. Мокро ще. Але нема коли чекати, аби було сухо. Мокро в бур'яні, так воно нормально. Нема коли чекати, аби було сухо, бо треба буде дощ другий. Он морквочка якась там вилазить. Якась вилазить морквочка. Тут десь якийсь бурячок, ну він получив гербіцидами, так що трошки мені задуло на цей ряд сюди. Так що тому бурячку, я думаю, риба. Я думаю, йому хана. О, тут уже воно може і бритвою піде, бо тут дуже заросле. Таке кольцо таке, така полянка з того. Е, з лободи. Страх просто, не знаю. Тут може і візьме, а може і не візьме. Але я тако від цього рядка пройду. Дивіться, амброзія. Що тут лиш нема? Псьо і мами тут лиш нема. Є. Всяке лихо тут є. Де колись у нас амброзії не було зовсім. Яка амброзія? Що ви, люди? Де тут була амброзія? Тепер є амброзія і, і все, що ти не хочеш.
Це не чіпаю, бо це вже получило. Значить, воно тут пройшов оприскувач, нехай гине. А тут попри рядочок підчухаю. Добре. Давайте будемо пробувати туди далі тою бритвою, а зараз я це виб'ю, цю стежечку. Амброзії усілякі. Ай, поїхали. Бо таке, як воно не заросле, то просто шикарно. Дивіться, як воно йде. Просто такий є тема, що краще десь прибігти на годинку, це перебігти, отако перерехлити, чим потім з тими бур'янами воювати. Не можна вон тако йти. Бачите, дивіться, як іде класно. Просто коли не заросли, а є небагато бур'янців, так як зараз там буде далі, ви ним берете і ось так ідете. І пішли, і пішли, і пішли цією бритвою. Бачите, зрізало. Хоп, зрізало. Цей бур'ян зрізало цю берізку. О. І все, і так далі. А коли воно заросле, то ну, недобре цим працювати. Бо воно набирає, тут нагортає сапою ви собі покроково, а цим, наоборот, наперед горнете. Це я поки що так показую вам, а зараз я буду це все робити, то не буде коли знімати. О. Хрустить бур'ян. Тут треба гуцкати взад, вперед. Бачите, бур'ян скинув і далі вперед. Тоді назад, знову вперед. О. Але погодьтеся зі мною, що це швидше, ніж сапою. Правда? Навіть якщо є і бур'ян, десь там один взяло, один не взяло, потім він вже того здоров'я все рівно мати не буде. Ж треба чиставку. Треба ножик, аби чистити. Ну, згодні, що швидше, ніж сапою. То і чук-чук-чук. Вон зараз заїжджаємо в бур'яни. О, там таке, там іграшка. Просто перед тим треба, звичайно, почистити. Зараз я знайду собі якийсь там ножик в машині.
Аби я мав чим чистити. У дідуся на мотоблоці такий висить з коси зроблений. Він тут все чіпав, а я його не взяв. О, стартуємо. Так, там ряд, там ряд. Поїхали. Бур'ян ніби росте, так? Дивіться. Він зрізаний. Він весь зрізаний. О, все. Все порізано. Він зараз зів'яне на сонечку бігом. Так, поїхали далі. О, все, набирай. Набирай, тепер робимо так от. Назад. І поїхали далі. Як вам? Я думаю, що класно. Он де Наталя, а де вже я? Добренько. Так, більш-менш показав. Людський гарний буряк. Буряк супер. Правда, проділювати його потрібно. А, тут їх два. Бачите, чорної ніжки нема ніби. А, якийсь жовтий. Не знаю. Знову якийсь тут центавр. Будуть питати, що за які буряки я сажаю, сію. А, <laughs> я не знаю. Це взагалі в магазині брали якісь з великих мішків. Жовтий. О, так лишимо їх. Жовтий з великих мішків. Без поняття. Цей крайній. Так само, по-моєму, жовтий. А ну. Ні, це все червоний якийсь. Тут насипали всякого різного. Це червоний буряк. То жовтий, то центавр вроді. Ні. Чи бригадир. Убийте, не пам'ятаю. Я кажу, ми приїхали в магазин. Такі крепкі мішки паперові, з тих паперових мішків насипали, кілограм того, кілограм того. Я тут їх висипав. Який розхід? Густо. Дуже густо. Я сипав, бо то було сухо. Я думаю, коби зійшло, там прорвем. Ну, зійшло. А де не зійшло? Ота як тут не, не чіпано, тут. Тут не зійшло, там не зійшло. Бачите, туди далі не зійшло. Тут зійшло. Це Все залежить від того, чи у вологу землю, чи не у вологу воно впало. Нема чого густо його лишати. Густо не потрібно. Має бути буряк, а не морква. О, це викидаємо, це лишаємо, це лишаємо. Хай буде. Дивіться, білокрилка, йолки-палки. Капець. Е. Мав я, друзі, на кукурузі знов цього, дивіться, кукуруза страшна. Капець, як у лисого на бороді. Тут зійшла, там не зійшла теж. Як у лисого на голові. <laughs> Була у мене на кукурузі опять цей довгоносик далекосхідний, чи східний довгоносик, чи далекосхідний, чи близько, я не знаю. Е, покропив я його препаратом Вантекс. Здох. Пройшов я сюди теж по буряку від мошкари, мошкари не було. На моркві не було. Зараз, зараз білокрилка, он, дивіться, що, що тут робиться. Це ріпак. Подивіться, що тут під цим листком, як сніг. Якраз зараз виліт білокрилки цей, це страх. Колись теж її не було у нас. І картоплю попшикав тим вантексом. Ну, є жуки на картоплі, є десь, десь не десь, ну, але її би вже, певне, були жерли, якби я був не, не попшикав ним. Так що таке от. Добре, поки що на паузу, там далі буде далі. А для вас через секунду, не переключайтесь. Тут проділили, прочухали, просапали. Тут проділено, лише десь є по бур'янчикові. Третя година. Треба йти годувати худобу, їхати і на обід. Ну і так до обіду ось ми такий кусок. Чим ханули. Тут, де в цибулі, де такий був бур'ян, я йшов сапою. Ось тут. Тут також сапою, а де менші такі бур'яни, то тою бритвою. Тепер це все підсохне. Вон так як по цій стежці, по цій, по цій, то пробіжуся по тому тою <coughs> чухалкою. І все. І буде в мене чистеньке. Краще потім ще два-три рази пробігтися, чим такий бур'ян гатити. Ну тут зелено, це просто буряків кубки такі повимикували. Я тут всипав, не шкодуючи його, бо хто знав, як воно зійде. Ніхто ж не знав, як воно зійде, бо то кидалося в такий щебінь, в такі грудамахи, та сіялка скакала поверху. Ну, зійшов непогано, гарно зійшов.
Треба де ще по картоплі перейти, десь деякі осетії виліз, лобода така висока. Скубнути і все. І все. Кукурузі буде порядок. Богини. Ну, яка є кукуруза, така є. Така у, всьо, у всіх така <laughs> цього року. Ну, можливо, не у всіх. Ну, у нас щось тут дуже така кукуруза на полі погана. Я вам скажу, що ще. Треба, я там рив, то є, от, деяка ще є, вилазить, кільчиться, а деяку просто з'їло з середини. От там, де кільчик виліз, вигрижена така дирочка. Яка скотина їсть. І кукуруза, зерно оброблене було. Ну, напевно, від тої зарази не оброблене. Вон мій автобус стоїть. <laughs> Чухалка. Зараз забираю її туди. Потім ще чуть-чуть вона підросте, ми вийдемо, де там така, такі прямо купка. Вон так як тут три штуки, то я їх залишу. Тут дві ці залишу. А ось де така купка, ну там зо дві-три можна буде скубнути, урвати. Зайдемо, промичимо. Три туди, три назад, і, і ще разок, і все, і порядок. Ота як тут, отут лишиться це все. Тут це все лишиться. Ось цей, той, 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 два, там два. Нехай собі буде. Там два, тут нема. Тут три, один забрати можна, два лишити. Ну і так далі. І так далі. Ой, добре, друзі, глядачі, підписники, всі, хто зі мною. Їдемо ми додому. Хотів я записати вам таке відео. Ну, займаємося. <laughs> Сільське господарство, агрономія, поле. Е, особливо ніяких таких новин немає. Ну, що є, то є. Чим займаємося, то показую. Пишіть свої думки, що ви думаєте. Коментуйте. Переглядайте попередні відео. Скоро буде опять запара, сіно, сіно, сіно. Ну, у мене зараз така пора. Сіно, сіно, сіно. Там до преса буду дивитися, можливо, щось покажу вам, як якісь там є нюанси. А так, так нічого ніби. Я з вами на зв'язку. Всім миру, злагоди, добра. Завжди залишайтеся людьми. Чого ви мені бажаєте, того я і вам. Навзаєм. І хай вам щастить. Такий постскриптум маленький заїхав на тут, де було ячмінь, де ми тільки що Недавно забрали, стюкували. Подивитися, як тут люцерна. Бачите, зеленіти починає. Ячмінь пускає молоді листочки. Це дуже добре, тому що він захистить ось ту люцерну маленьку. Люцерна ніби щось, щось там та й є, поміж ячмінь, щось та й буде. Ну, цього року, я думаю, тут люцерни не намалюєш. А на другий рік мав би бути ось такий результат. Взагалі-то. О, ще трошки, ще трошки. Ці дощі, можливо, перейдуть. І будемо ми пробувати кидати ось цю люцерну. Дивіться, яка вона. Яка вона вже вперла. Давайте я її скубну. Ось яка. Ось така. Ще чуть-чуть. Бутонізації нема. От чуть почекаю, поки почнуть бутончики пробиватися десь там. Та от тоді я її шурну. Тоді я її кину. В принципі, її вже можна косити. Воно буде туди таке ніжне, гарне сіно. Але почекаємо. Почекаємо. А ячмінь, ну він, він пустить ще один. Правда, буде маленький такий, низенький, але мені не потрібно, би він був дуже високий, тільки би він захистив. Якщо буде жара, спека, ось ці молоді сходи, молоді посіви люцерни. Можливо, і я дурницю зробив, що от під ячменем її посадив, посіяв, верніше, під покровом ячменю. Ну, якщо щось буде не так, культиватор у руки, чи фрезу в руки, легенько перейшов, сівалку або просто сіялкою підсіяв і, і все. І буде люцерна. Все буде нормально, все буде добре. Головне, аби був мир, спокій. А зараз ще на ту траву заїдемо, глянемо. Ну, а тут он, он такі трави. Он такі трави. Ну, поки що я це не кошу, все рівно дощі. Лобода. Ну, лобода це понятно. Я думаю, та лобода виведеться. А так, не знаю. Ну, всяке тут таке є. Можливо, аби лобода не осімінилася, от якраз той момент, коли почне вже тут чуть-чуть насіннячко, я її кину, скошу, аби вона тут не насіялася знову. А так, ось такі. Ось таке, таке, сяке. Тут таке жовтеньке, треба буде чимось його жахнути, аби воно позеленіло, аби воно трошки підтягнулося, бо бідна земелька тут, звичайно, дуже бідна. Плюс була засуха, воно таке нещасне. Ну нічого. Напевне, я це скошу. Напевне, я це скошу.
Цю травичку, і нехай вона собі кущиться. Гарна травичка буде. Буде травичка гарненька. Висохне, висохне, не висохне, то значить так корова з'їсть. О, тут зелененька, тут гарно. То було, от я і люцерну тут сіяв. Вона там була, там не була, там жовта, там не жовта. Там загноїв, то теж воно нічого таке аж нема. Можливо, третій, четвертий рік гній аж дасть результат. Все, тепер точно все. Всім пока-пока.